Так, всім привіт! Щось дуже багато нав'язалося замовлень. Захотіла вам показати вже не процес, а вже результат, бо я ці замовлення, щоб ви розуміли, зв'язала десь за 2 дні. Усі оці, що тут у мене в руках. Тому давайте почнемо одразу, не буду я тягнути сильно. Так, ну цей светрик, який я розігрувала, я його вже розіграла. Ми з вами зібрали 13 200 гривень на ЗСУ. Ми з вами просто молодці. Ще зі светриків зв'язала ось такий от чорний светрик, також з написом усім відомим, сірого кольору. Зв'язала балаклаву. Дуже класна ниточка. Я не впевнена, що мені вона йде. Ну і топ із топів. Буквально вчора замовили косинку, і я так захотіла швидко її зв'язати, що взяла собі це замовлення і зв'язала буквально за 3-4 години. Ось така от синя косиночка. Оце топ за свої гроші. Тут я отак от зав'язала, тут просто на вузлик. Можна також, якщо що, зав'язувати тут на передній вузлик. Ось так от. І також носити косиночку, дуже прикольно виглядає. Я дуже радіюся, що в мене вийшли такі прикольні замовлення. Захотіла собі тепер таку косинку. Можливо, не такого кольору зроблю, тому що я не полюбляю в'язати декілька речей одного кольору, тому, можливо, оберу якісь більш мого типу кольори, бо темно-синій я взагалі не дуже ношу. От, тому, можливо, зроблю якусь молочну, не молочну, а якусь беж, типу бежевий зроблю. Поки так. У мене, якщо що, майстер-клас тут на ютубчику. Пошукайте ті, кому цікаво. Ось такий от колір, глибокий синій, майже чорний. Топ, просто топ. Дуже подобається. Косинка дуже тепла, буде гріти нову замовницю. Ось така балаклава ще.
Так, купила нову пряжу, дуже прикольну, таку градієнтну. Це для балаклави. Да, для балаклави з вушками. Щось дуже давно не замовляли. Я вже думала, що мода на ці балаклави пішла. От, але дуже прикольдесна дівчинка така, стильненька, по інстаграму видно. Буду її пальцями в'язати, буду дивитись свій тутор, тому що я не пам'ятаю, як це в'яжеться вже. Все в голові не утримати. От, єдине, що пам'ятаю, що це треба в'язати руками і що треба буде два мотки. Ого, це було дуже швидко. Я дов'язала його буквально, я не знаю, ну за 1,5 години це просто максимум. Так, зараз я піду куплю якусь, не знаю, типу сюди пірсінг. І треба ще купити ципуру. От, піду зараз шукати, а в принципі, да, буду вже сьогодні відправляти замовниці. Так, я сподіваюся, що більше я замовлень брати не буду і вже буду в'язати для себе. Ну все, я пішла. Так, яка там остання фраза в мене була? Що я більше не буду в'язати замовлення? Так, я трохи випала із життя, бо я в'язала на замовлення 4 дні, 4 светри. Фух. Просто вам їх покажу, які замовили на цьому в мене тижні светри. Фіолетовий такий. Ось такий сірий дуже сподобався усім в Тіктоці, в Інстаграмі. Ще декілька таких замовили. І ось такий от останній светрик. Ось я купила Гімалаю Dolphin Baby. Вже зв'язала я рукав. Це буде кардиган гачком. Ось такий от рукавчик. Ой, воно таке тепленьке. Рукав я зв'язала десь за хвилин 40.
Причина, чого мене не було. Фух, це я нав'язала скільки, виходить, ще 6 светрів на замовлення. Ще стільки ж мені потрібно дов'язати. Як я зрозуміла, перед Новим роком всі хочуть собі подаруночки своїм близьким. Ось тому такий ажіотаж. Влад, давай, иди сюда. На 185 розмір. Влад 189. Ой, мені треба уйти.
Ну, якщо на мене нормас, то на кого завгодно майже буде нормас.
Я теж так думаю.
Крім баскетболістів.
Ні, він 185, хлопчик. І руки отак от зроби. Клас. А як тобі?
Мені подобається. Хуй ворогам.
Хуй ворогам. А всі остальні раша параша не цікаво там. І ще плюс 5 светрів. Там от на фоні я їх вже збираю. Буду йти на пошту і відправляти. Я собі пошкодила руку із-за в'язання. Зараз дуже багато в магазині замовляють саме на Новий рік своїм друзям, своїм близьким, типу як подарунки. Скільки виходить? 16 светрів я зробила, починаючи з 2 грудня. І чесно, я не отримала із цього взагалі ніякого кайфу. Бляха, рука дуже болить. Я швидко вам покажу, які кольори в мене замовили. Ось такий от зелений. Ще один зелений з рожевим написом. А один з фаворитів в замовленнях — це ось такий от чорно-червоний светрик. І також фаворит — це сірий светрик. І ще одну шапочку біні замовили, таке там по мелочі. Настільки одічала, <laughs> поки це все в'язала, бо я не виходила на вулицю зовсім. Я просто зранку прокидалася, сходу починала в'язати. І отак до пізньої ночі, і десь о першій, о другій ночі я Лягала спать. Ну що, 0 із 10, <laughs> не сподобалось. Я вже заріклася, більше я ні одного замовлення в магазин брати не буду. Я просто ще й паралельно веду розмову з усіма клієнтами, з усіма переписуюсь, вибираємо колір. Оце все, це ще плюс одна робота. Вам треба знати, що я закінчила в'язати, я собі роблю якийсь супермаленький перерив, бо дійсно рука дуже сильно болить. Як я зрозуміла, я щось там ще роки два назад собі пошкодила, і у мене якось рука просто болить, коли я її назад отак от згинаю. Я ходила до лікаря, і він сказав, типу, не в'язати місяць. <laughs> От. І для мене не в'язати місяць — це так нормально, той ще подвиг, я так вам скажу. Ну, дуже складно. Я кожен день щось в'яжу, я до цього вже звикла. Плюс зараз із-за тривоги, тривожності, я зараз в'яжу взагалі як якась навіжена. І зараз не в'язати, я просто не уявляю, як я можу зараз не в'язати місяць. Тим паче, коли в мене в магазині такий підйом замовлень, вперше за увесь час магазину так от багато замовлень. А, і саме болючіше, я ж чого не розказала. Я з Турції переїхала в Польщу, бо тут, ну, по-перше, мені тут подобається, по-друге, тут можна швидко потрапити в Україну. І ми тут ще залишилися на 2 тижні. Ну і я тут думаю, так а що, тут ще й нова пошта відкрилася. Я зараз в Кракові, нова пошта тут взагалі в 5 хвилинах від мене. Я думаю, easy. Я чогось подумала, що нова пошта буде <laughs> коштувати гривень 80. Я не знаю, чого я так подумала. З іншої країни в Київ, типу, 80 гривень, щось я загнула. 400 гривень коштує доставка. Я не розібралася, чого на сайті написано, що нова пошта 250 гривень коштує. Хоча у мене все по мінімалці і все одно виходило 400 гривень. Ну і це ще не все. Найболючіша тема для мене – це пряжа. Бляха. Дівчата, це просто жопа. Ті, хто тут живуть в Польщі, я вам просто не завидую, якщо ви в'яжете. Тому що на цей sweater, якщо в Києві 435 гривень, да, в Турції 220, в Польщі 700 гривень. Ох, це тупо моя біль. Дуже сильно я переплачую. Ну, але все ж таки я все одно в плюсі. Якщо б, наприклад, я віддавала в'язальниці, то помічницям, да, то я помічницям би платила ще й за роботу. То тут я якби економлю на тому, що я сама в'яжу. Ой.
Отаке діло. Чисто виходить відос, чисто понить. Я не знаю, чого так виходить. Я, мабуть, просто втомилася, чесно. Я не тільки втомилася в'язати, я ще й втомилася кудись постійно переїжджати. Почуваю якимось безхатьком себе, чесно. Просто ми від'їжджали взагалі за кордон на пару тижнів, тире, там, ну, 3 тижні до мами. В кінці кінців виходить так, що ми 2 місяці вже десь тусуємось, тому що мені стрьомно повертатися зараз додому, але і, типу, жити по якихось готелях, по якихось апартаментах також складно. Ще я їх взяла, щоб ви розуміли, один рюкзак. І ще я просто тут, коли була вже в дорозі, я ще зв'язала собі авоську. Тобто це всі мої речі, я так 2 місяці реально як безхатько якийсь. Ну, правда, ще є ця пряжа, <laughs> і ця пряжа — це такі величезні просто кульки. Ну, але все одно я ж їх в'яжу і їх відправляю, тобто це таке діло. Зараз от останню партію відправляю, і все, що з пряжі в мене залишилось, це чорний, получається, чорна пряжа для плюшевого кардигану, який я хочу нарешті зробити вам майстер-клас. І я дуже сподіваюся, що це, по-перше, відео вийде до Нового року. І по-друге, що <laughs> цей майстер-клас вийде до Нового року. І тут тільки я закінчую замовлення, і я тут згадую, що в мене ще є YouTube, і я тут вам так давно не знімала ніяких відосиків, нічого не розповідала. І це ще хочеться зробити, і ще й майстер-клас цей. Ну, ви пам'ятаєте, да, що майстер-клас спочатку вийде на Patreon, тому, будь ласка, підпишіться там на мене. Скоро вас чекатиме класний майстер-клас на суперкрутезний кардиган із плюшу. Він такий буде чорний в мене. Ви там обирайте кольори, які вам подобаються. Раніше в мене був коричневий такий плюшевий кардиган в Тіктоці, десь 2 роки тому я в'язала, і дуже він всім сподобався. І я цей кардиган вже продала ще давно, і от я згадала про такий кардиган. Він в'яжеться дуже легко, бо він в'яжеться великим гачком. Пряжа м'ягусінька, дуже приємна. Коротше, одно удовольствие, чесне слово. Дуже чекаю вже, от просто я чую дуже сильно різницю між тим, коли ти в'яжеш на замовлення комусь щось, і коли ти в'яжеш щось собі, чи там щось творче там на майстер-клас. Це для мене якась віддушина, і це для мене Якби я віддихаю, коли це роблю. От я вам чесно кажу. І класно, що якщо я в'яжу гачком, я в'яжу тільки правою рукою, і ліва рука, якраз яка болить, вона буде в мене запасною такою, на лавочці запасних сидіти. Да, ну, чесно, місяць такий для мене якийсь видався дуже складним. Можливо, ви навіть помітили по тому, що там я в Тіктоці мало чого викладаю, в інших соцмережах. Я просто не дуже активна. Ще й приплюсувати всі події, які зараз відбуваються, якісь мої внутрішні переживання, з якими я поки, я не знаю, чи можу я з вами тут ділитися, чи ні. Просто тут в мене якось канал ще поки про в'язання, але я трохи вже якось вас занирую, да, в ці якісь мої вже особисті моменти. Потрохи буду вас так от тримати в курсі. І да, що я вам хотіла показати, що я зв'язала, коли в мене був вихідний, <laughs> я зв'язала Владу мітінки. Зараз покажу. А, бляха, в'яжуться вони взагалі, я не знаю, ну хвилин 15. Дуже легка штука. Значить, пряжа тут в мене, я не пам'ятаю її назву. А, пам'ятаю, Ярнарт Булки. Ярнарт Булки. Вот, ось такі от мітінки. Значить, що тут треба робити? Тут ти просто набираєш 17 петель на 7 міліметрів гачок. 17 петель ти набираєш і в'яжеш півстовпчиками з накидом у другу петлю, полупетлю від гачка. І ось так от в'яжеш, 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 приміряєш на своїй руці, щоб воно там вже десь закривалося. Все. Я вам чесно кажу, потім ти просто це зшиваєш. Голочкою береш, зшиваєш і просто придивляєшся. Якщо у тебе тут десь починається палець, отут просто зроби дирочку і приший вже зверху. Експрес-майстер-клас просто. Ні, дійсно, от дуже прикольна тема. Ну, чесно, я не дуже люблю мітінки, це от Влад в мене амбасадор мітінків. У мене якось оці мітінки, вони асоціюються з фільмом «Один вдома», з тими варішками, вони чогось от в тих таких штуках ходили. Так, коротше, я <laughs> буду вже потрохи закінчувати, бо мені треба на пошту вже бігти, відправляти светрики замовникам. Тому підписуйтеся, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відосу, щоб я розуміла, що вам подобаються такі балакуньки, теревеньки і т.д. і т.п. І також поставте вподобайку, якщо ви чекаєте на цей майстер-клас плюшевого кардигану. Він спочатку виходить на Patreon, він там буде вас чекати вже дуже-дуже скоро. І десь вже на початку нового року Він буде вас чекати тут, на Ютубі. Тому, да, всім дуже дякую, я всіх вас дуже сильно люблю, я так за вами скучила взагалі, боже, чесно, от від душі дуже скучила. Сподіваюсь, що я вертаюсь до вас. У мене є дуже багато всяких ідей, дуже багато всяких цікавих штучок я для вас приготувала. Тому, да, люблю вас, всім па-па!